Дуже важливі анонси. Перше, ті, хто підписаний на мене давно, знають, що я хормейстер, і у мене є свій аматорський хор. І нарешті з вересня ми відновлюємо репетиційну діяльність. Тому, якщо ви мешкаєте в Києві, у вас є можливість записатись на першу відкриту репетицію, ну і не подальші, звісно, яка відбудеться десь в вересні, де ми з вами познайомимось, розберемо, що таке хор. Буде класно, буде весело. Посилання, якщо ви в інстаграмі, в шапці профілю, якщо ви на ютубі, під цим відео в описі. Друге, анонс стріму. 28 числа о 20:00, можете вже записати в календар, я проведу на ютубі стрім на честь 52 178 підписників на ютубі і 36 596 підписників в інстаграмі. От такі фантастичні круглі числа. Під час стріму я буду спілкуватись з вами, скоріш за все спробую написати аранжування, як зазвичай, і будемо збирати кошти на ЗСУ. Третє. Заохочую вас підписуватись на мій Patreon. Ні, це не анонс, але фішка в тому, що насправді моя діяльність значно гірше монетизується, ніж у будь-яких інших ютуберів, тому що це короткі відео, проблеми з авторськими правами через кавери. Коротше, я з цього заробляю трошки більше, ніж нічого. І ваша підтримка дуже-дуже допомагає мені, тому що це робота, дуже важка і велика робота. Одне тільки написання нотного тексту – це від 1 до 5 годин. Запис аудіо – це значно довше, ніж виглядає на відео. Зведення всього цього, запис відео, монтаж, навіть створення прев'юшки – це зайві півгодини. І це повноцінна робота. Тому якщо кожен з вас зробить навіть мінімальний внесок, це робить для мене шалену різницю, це дає мені значно більше можливості не завантажувати себе іншою роботою, не вигорати і при цьому щось їсти. <laughs> А з трошки більшим внеском ви навіть отримаєте купу бонусного контенту, який я роблю спеціально для Patreon. Тож, якщо вам дуже подобається моя творчість, такий спосіб подякувати буде просто супер. Дякую велике за увагу. Люблю кожного. Па-па.